Ім'я Завада є українським особовим ім'ям прізвиськового типу, яке утворене регресивно-суфіксальним способом від дієслова завадити, що означає перешкодити. Корінь «вад» у слові вказує на значення перешкода або суперечка. Таким чином, Завада можна трактувати як той, що заважає. На сьогоднішній день лексема «завада» вживається українцями лише в значенні перешкода. В історичних джерелах не зафіксовано використання цього слова як імені. Проте прізвище Завада має своє коріння в північнолемківських селах Дидня, Вислік і Ропиця з кінця вісімнадцятого століття. Серед безпрефіксних основ, з яких утворюються імена, основа «вад» представлена лише в іменах Вадим та Вадислав, а також у польському імені Розвад і декількох інших. Більш широко ця основа представлена в прізвиськах та прізвищах слов'янських народів, а також у топонімах, як от Завада, Завадка та Завадзіце. Наприклад, село Завада на Львівщині згадується в документах вже у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях, а на південній Лемківщині трохи пізніше схожі на Завада імена Забава.